Всім привіт! Сьогодні в нас буде відео розпаковка і огляд генератора фірми Matari. Він був запакований у нас на поддоні, як можете бачити. Ну, прийшлося його зняти, він сто сімдесят кілограмів важить. Було дуже важко його від воріт. Ми тарабани чотирьом єлі згрузили з машини його. Нова пошта привезла, то прийшлось його підрозібрати, трохи глянув. Ну, основну частину зараз будемо дивитись разом. Був він запакований в таку пленку, ну, стяжку. Це ми приберемо. Так, тепер починаємо розкривати. Ну, в такому вигляді він до нас прийшов. Була плівка і картонна коробка. Також лежала зверху у нас інструкція з експлуатації. От у нас є буклет такий перед першим пуском, що треба робити. Ну і сама інструкція. Генератор сім з половиною кіловат. Так як можете бачити, він у нас в кожухі, в захисному, дизельний. Відкриваємо. Відкривається, треба потягнути так. Файно. Що ми бачимо зразу? Зараз візьму телефон. Тепер будемо дивитися ближче. Акумулятор підключений прийшов. тридцять шість ампер, дванадцять вольт. У нас акумулятор. Ага, бачите, він вже у нас заправлений соляркою. Так що хлопці його вже перевіряли перед відправкою, підготували мені. Також винесений, як я бачу, альтернатор цей. Може, він не так називається, поправити. В нього немає нашої звичної шморганки, заводиться він тільки з електростартера. Таку маємо панель приборів. Екстрена зупинка. Це в нас показує тут вольтаж, Герци, мотогодини. Запускається з кнопки, немає ключа. На тридцять два ампера автомат стоїть, є розетка тридцять два ампера силова і є звичайна шістнадцять амперна. Також у нас є вихід під А Т С і є вихід сухого контакту. Я спеціально брав з таким виходом, вибирав. Буде в одних з наступних відео будемо його підключати до гібридного інвертора Дея. Так, це в нас зарядочка для акумулятора. В нього немає дванадцятивольтової зарядки. Чому брав Matari? Тому що у нас вже є бензиновий, але він на два з половиною кіловати. Так, далі дивимося. Як він слабенький, той на два з половиною кіловати, нам не вистачає. Так, ось такий зіп іде в комплекті. Так, як можемо бачити, у нас тут іде силова вилка, звичайна вилка, два ключика. Потім це ключі в нас закривається сам генератор, блок живлення, лійка для заливки оливи і кон-, роз'єм під сухий контакт. Все, це все, що в нас іде. Сам генератор має такі солідні розміри. Бачите, моя рука, який в нас генератор сам. Це, я так розумію, датчик рівня мастила. Так, зупинка двигуна, насос форсунка. Ну, це взагалі топлівна форсунка. Не форсунка, а насос топлівний, во. І має електроклапан. Це в нас свічка накалювання. Зараз будемо його дивитися, готувати до першого пуску. Потім ми зробимо ще з ним невеликі тести. Зараз подивимося повітряний фільтр. Я так розумію, він тут не масляний вже, а йде губка або якийсь ще фільтруючий елемент. Ну, треба перевірити зараз. Зараз відкрутю цю кришку і вже включусь далі, будемо дивитись.
Відкрутив я заглушку до фільтра. У нас стоїть тут чотири резиночки і такі чотири болтика під головку на вісім або крестову викрутку. Так, знімаємо кришечку і бачимо такий у нас фільтруючий елемент. У нас сам вхід повітря збоку ось. А тут тримається все на баранчику. Так, у нас тут шайбочка ще тримається міцно, резиночка тримає. Так, тут з'єднане. От можете бачити, такий у нас фільтруючий елемент. От сам фільтр. Такий вигляд він має. Якщо масло ніяке тут заливати не, не потрібно, це плюс, його можна буде компресором видуть, обслужити. Так, по маслу також тільки що глянув. Дякую хлопцям. Вони залили масло. Тут повен рівень. Ось відкручую я пробку. І можна бачити, повен рівень масла капає. Там навіть, не знаю, видно вам? А, видно. Максимальний рівень залито. Під самий верх. Ну, якраз буде масло на обкатку. Перві двадцять мотогодин ми обкатаємо на цьому маслу генератор. Потім будем, буду заливати сюди вже куплене є. Так, установив я назад фільтр, все. Масло перевірили, все в нас є. Так, по бакові ще не сказав. Бак у нас на вісімнадцять літрів. Є також рівень показчика. В бакові навіть присутня невелика кількість дизельного палива.
Зараз ми його все і викатаємо. Так, по панелі. Не все вам розповів. Дивимося, що в нас тут по панелі. Це вже, як я говорив, показує вольтаж. Це в нас кнопка екстреного відключення, аварійне відключення, кнопка старт-стоп. Потім у нас це перемикач іде або з кнопки заводимо, або якщо ми переключаємо на ON, то в нас буде працювати від цього сухого контакту. Він називається в нас сигнальний контакт, правильно. Потім це в нас вихід під А В Р. Це в нас переключаємо, чи А Т С, А В Р говорю. А Т С. Це в нас перемикач також під А Т С режим on-off. Запобіжник тридцять два ампера силовий. Це в нас запобіжник на шістнадцять ампер для цієї розетки. Це в нас підігрів іде повітряний, свічка накалювання. Це в нас підігрів оливи йде. Також у нас сигнальні лампи, тиск оливи. Коли в нас нема тиску, то буде горіти. То ззаді, що я показував датчик, то тиск оливи він показує. Це в нас лампочка накалювання. Натискаємо, бачите, світиться. Підігрів форсунки, а це підігрів оливи. Натискаємо, вона світиться. Це в нас, коли генератор працює в справному режимі, ця лампочка при запуску має працювати. Ну, а це заземлення штатного. Так що зараз будемо робити пуск. Так, щоб наш генератор менше кричав, ми закриємо його. Кожух повністю зашумлений. Виход у нас іде з правої сторони, знизу вихлопна. Так, робимо перший пуск, у нас все начебто готово. Треба зажати і тримати. Як можете чути, працює він гучно. Зараз включив шумоподавлення, щоб його не так було чути. Не знаю, мене чуть ні, повинно бути. Не виставлений.
Ось так він працює в нас. Поставив, щоб чотири всі ножки файно тримались. А якщо відкрити, не знаю, буде вам чути звук, різницю. От різниця, як він закритий на звук, і тепер відкриваю. І так набагато гучніше працює. І тепер я його залишаю, хай він так попрацює. Зараз подивимося ще на дисплей, що він нас показує. Як можете бачити, показує двісті двадцять вольт. Так. Він показує ще й ампери. п'ятдесят два герца. Ну, це без навантаження, коли ми його нагрузимо, він буде показувати менше. А це години у нас. Це фактичні, що за сьогодні напрацював. Так що поки що я його, можна автомат включити. Поки що я його залишаю, хай він випрацює солярку, що в нього є. Так, чекав я, поки закінчиться солярка. Не став довго чекати, взяв шприц і злив в бутилку солярку. Було дві літри солярки, напевно, десь так, я не знаю точно. Ну, в районі двох хлопці залили. Я його злив, зробив такий імпровізований бак, від'єднав трубку і до фільтра під'єднався шлангом і поставив бутилку. Зробив мітку. Оце від цієї мітки, це в нас тут рівно двісті мілілітрів солярки. І зараз я його запускаю на холостому ходу, засікаю таймер і будемо дивитися, скільки часу він пропрацює на двохсот мілілітрах. Так, запускаємо. Все, включаємо секундомір і чекаємо.
Так, дивимося. Солярочка доходить. У нас на таймері чотирнадцять і десять. Було чотирнадцять хвилин десять секунд. Тепер будемо тестувати під навантаженням. Під'єднав я фен на два кіловати і обігрівач. Включив на один кіловат. Це буде у нас три кіловати навантаження. Залив я вже також двісті мілілітрів солярки. Зараз запускаю і перевіримо ще, чи сходиться в нас вольтаж, ампераж тестером додатково. Так, готуємо секундомір. Так, запускаємо. Завели, підключаю навантаження і сразу включаю таймер. Гріє. Як можете бачити, одинадцять і чотири ампера у нас споживання. Це я включив чотири кіловати. Так, включив я навантаження три з половиною кіловати, п'ятнадцять ампер, двісті двадцять вольт. І тепер чекаємо, через скільки часу закінчиться у нас солярка. По герцах, бачите, видає у нас шістдесят один герц при п'ятдесятивідсотковій нагрузці. Також генератор показує кіловати. три кіловата і чотириста ватт.
Так, солярочка доходить до кінця вже. сім тридцять, ну, сім з половиною хвилин. сім з половиною хвилин у нас працював генератор під навантаженням три з половиною кіловата. А зараз будемо ще перевіряти. Це сигнальний контакт. Це який нам потрібний для інвертора, щоб він працював. Так, беру проводочок. Примітивно так. Ну, нам це для тесту. І відпада, ну не важно. Переключаємо перемикач. І тепер беремо одною рукою незручно, перемикаємо. Все, він запустився сам. Ну, бачите, важче, може в нього якийсь алгоритм роботи не такий. Все, він запустився, він буде працювати, поки в нас буде замкнута ця перемичка. Так, почекав я хвилинку, поки закінчила солярка в трубці, щоб її від'єднати. І тепер робимо, імітуємо, наш у нас акумулятор зарядився на генераторі, і він відключає генератор. Все. І генератор автоматично сам виключився. Так, такий у нас огляд вийшов. Так, по споживанню палива. Порахував я, вийшло при холостому ходу у нас споживання вісімсот п'ятдесят мілілітрів. А при навантаженні в п'ятдесят відсотків у нас споживання становить уже одна літра шістсот мілілітрів дизельного палива. Ну, якщо навантажити його ще більше, то буде споживання відповідно ще більше. Він у нас буде навантажений десь на п'ять з половиною шість кіловат.
Зарядку я тільки що подивився, поміряв. Акумулятор тут заряджається від генератора, а блок у нас іде живлення для того, щоб коли генератор в режимі очікування стоїть і підключені у нас А В Р або через контакт оцей верхній, щоб у нас постійно був підзаряджений акумулятор, щоб в будь-який момент він міг сам запуститися. Так що таке в мене відео вийшло. Не забувайте підписуватись, ставити пальці вгору. В одному з наступних відео будемо під'єднувати цей генератор до інвертора Deye. Так що, кому цікаво, ставте дзвіночок, щоб не пропустити відео. Все, до наступних зустрічей!